Друзі, усіх вітаю! Сьогодні п'ятнадцяте квітня і перша в цьому сезоні коропова риболовля у нас. Так, ми виїхали, це а, окраїни міста Миколаєва, ставок у Матвіївці. Ну, а, рибалки нашого міста знають цей ставок. Це ставок спортивної риболовлі. Так, зараз нерестова заборона а, на річках, тому ми вирішили поїхати половити рибку сюди. Подивимося, що з цього вийде. Так. Ну, як зазвичай, сьогодні буду рибалити, тут можна рибалити на три вудки. О, тому я буду рибалити от така от годівничка. От. На фідер буду рибалити на флет фідер, ну покажу більш детально. І тут, тут от така от, отаке оснащення а, для ловлі коропа. Готую перший монтаж. Оце оснащення. І тут я буду ловити на кукурудзу. Зазвичай, друзі, я використовую це оснащення, коли ловлю на такі от кукурудзу, там ще інші, такий горох, і в годівницю набиваю також кукурудзу чи горох. От. Але зараз ми такого ще не робили. Ну, ось. Тому буду просто насаджувати кукурудзу. Завжди ловлю на одну кукурузку отак от. І насаджую. Отак. Отакий от вигляд має. Все. Ну, а далі. Далі все просто.
Все. Отак от забиваю плотніше. Так, є. Ставок невеличкий, тут далеко кидати не треба, що він тут може метрів сто завширше ширшки. Так, зараз тут десь отак от закину та закліпсуюсь. Так, на другу вудку буду ставити отакой от такі от бойли Робін Ред і Тайгер Нат. Ну, комарики вже дають гарі. Так, у минулому році також там на ставку в Березівці, ух, таких амурів я на ці бойли брав. Подивимось, спрацюють ли, чи вони тут по карпу. Так, прикормка звичайна. Тут я не став нічого там такого видумувати. Тут варене пшоно, дешева магазинна прикормка і трохи міксу залишилось в мене з минулої рибал, риболовлі. Ось там таке. Тобто тут у нас такий мікс сьогодні з декількох. І тут, тут є трохи саморобної прикормки з минулого року, там залишилось в мене. Я спеціально робив для флет-метода. В описі я залишу посилання на цю прикормку, вона теж непогано себе зарекомендувала. Ну і останню вудку поп-ап кріль. Це буде в мене на флетку. Я буду рибалити. Флет фідер. Це в минулому році я аж захворів цим видом риболовлі. Так, мені він сподобався.
А ти тут на що рибалиш?
Ну, на пуф, а здесь горох.
Ага. Оце горох. Такий, як в мене кукуруза. Отакі попапи. Скопекс. Ось вони. Так, і ще на що?
Ну и на парика.
Горох. А, і фідер кинув на такий смачний пука паріка. Ну, поки нічого не цікавлять рибу. О, то я дивлюсь, вже і горох з цим. Експериментуєш. Так, друзі. О! На кукурудзу. От блін. Ну от і перше клювання. А клопоту. За... Та ні. Дивись.
Гарнюнь такой.
Ще й такий на кукурудзу, ще й непоганий.
На кукурудзу?
О, який. Ух, красень. Слухай, тут кіла два точно є.
Да, наверное, більше.
Дивись, який. О.
Наверное, под трешечку.
Так, фотосесія закінчена. Треба рибку відпустити. Гарнюня яка. Хе-хе-хе. Так, ну, день перестає бути томним. Ну що, друзі, що я й казав, що оце оснащення гарно ловить. Гарно, гарно ловить рибу будь-де. Будь то дика водойма, течія чи ставок, як отут от спортивної риболовлі. Є тільки такі невеличкі проблеми, що іноді отак от путається, ну це таке. Тобто, бачите, перше клювання було саме на цю оснастку. Так, продовжуємо нашу риболовлю. О, і пусто. Друге клювання за ранок. Ні. Не, але хоч клювання, друзі, це вже добре.
Треба підбирати ключика для і до цієї водойми. Не так все просто, як то кажуть, хоч це і акваріум. Тут цієї риби повно. Це ж вам не дикарь. І самі бачите, що невеличка водойма. На бойлік було клювання. Так. О! Відразу. О! О, на кукурудзу вже є. О! Бачите, два клювання підряд. На бойлік пусто, а на кукурудзу знову. Бач, Андрій, пробуй на кукурудзу. Бачиш, вже друга, друга риба. У! Ось такий гарнюня. Ти диви, в очерет, в очерет. Хоча тут хоч невеликий. Ну це дає такий бій побільше, ніж той попередній. Подивимось по розміру. О, ти бачиш, який вже.
Ну, какой здоровый. Ну как их можно отпускать? Ну это же нечестно. Ну ты посмотри, какая рыба. Давай я твою замукаю. Я не могу проверять.
Опа!
Здоровый. Аккуратно, аккуратно, стой.
Дивись, дивись. Опа!
Ого.
О! Це. Я так думаю, що тут за три кіла.
Да. Да.
А это тоже вот этот зеркальный, да?
Більше трьох. Угу.
Нет.
Так, це зеркальний теж.
Да, це зеркало.
Я думаю, тут більше, ніж три кіла. Ти диви, він як тут.
Вижу, вижу, бедолага.
А краснухою побити, бачиш?
Ага.
Чем побитый?
Краснуха, от бачиш?
Первый?
Здрасте. Другий.
Другий.
Можно я вас тоже?
Ну а як же, чого ж ні?
Так, а нема щоб я...
Держи.
Так, трохи.
Ви перший раз у нас чи ні?
Перший так.
Да, перший раз.
У нас в суботу по сто сімдесят чоловік було.
Ну, давай, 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 що ж ти? Усі, усі сили віддав боротьбі. Он став, став. Якщо бачите, вон он стоїть. Потрохи, потрохи пішов. Пішов. Нарешті, нарешті. І в брата клювання, бо він вже почав так сумувати трохи. Так, і що тут в тебе?
Горох.
Ага, на горох, бачиш? Ні бойли, на бойли у мене було клювання одне таке, щось невнятне. Слухай, а де він там? Може от туди перейти? І витащиш його сюди.
Витащив.
Ага. Такий теж
Ну, ні, не, не дуже великий.
не дуже великий. Ну, вони пручаються якось. А, та ні, дивись, дивись. Дивись, що творить. Під берегом вже почав тобі трохи давати. Вон, бачиш? Бачиш, бачиш? Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Опа, є!
Послушай меня. Сказала, туда кидай. А мама сказала.
Ну, трохи, звісно.
Это не это, не, не это, да?
Ні, це звичайний короп.
Ну, что это, лука другая.
Трохи менше, ніж був ото от в мене, але теж такий добрий. В тебе тут горох з цим, з, поп, з попапом.
Попапом, да. Кіло два так точно.
Кіла два є. Такі, дивись, вони один до одного, такий гарний. Рибалимо вже десь три години. Взяли три риби. Дві я спіймав і одну спіймав брат. А, значить, я взяв і дивіться, усю рибу ми взяли на такі народні рослинні насадки. Тобто я дві взяв на кукурудзу, а брат взяв а, на горох, ну там з подсадкою попапчиком. Ось, ну, на горох. На бойл в мене було одне клювання, на попап чистий, на флет фідер взагалі жодного. Працюю як е, треба, е, перекиди в одне місце, ну все як треба по феншую, як ловлять на флет фідер, але клювань немає, щось риба не цікавиться цим. Так, друзі, ось Брат вже вирівняв рахунок. Це в нього вже друга риба. Правда, клювань в мене було більше. Так, і на що тут?
Кукурудза.
Кукурудза? Ну, бачиш.
Блін.
<laughs> Теж схід. Ну, щось таке. Як і в мене схід.
Да.
Да. Є. На попапчик, друзі. Щось, здається, мене не дуже велике. А ти бачив, Андрій? Просто шнур.
А, провис?
Попустив і все. І... О, ні, тут диви, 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 які. Які. Опа. Ну, не дуже великий. Да. <laughs> Да.
Сказали.
Ну. Чу-чу-чу-чу.
Все, хорошо отдыхаю.
Спасибо. Так що, бачите, спрацював і попап. Нарешті. Чекав я цього попапчик кріль. Ще пару таких слов про прикормку. А, ну, прикормку я вже казав, що ми так готувалися для риболовлі на річці. Ось. Тому я замішували прикормку на трохи меласи додали. І ще додав я ліквід для плітки. О, там теж в описі я залишу посилання на те відео, як його робити. Саморобний ліквід. Він гарно відпрацював по плітки на річці. Там відео є, де ми його ловимо. Там подивіться на каналі, якщо цікаво. От, попереднє перед цим відео. І тут, бачите, теж він не став. І на цій водоймі короп теж не відмовляється від цієї, від цього ліквіда і прикормки, замішаної на його, ну, на його основі. Є знов, ну ви дивіться, знов кукурудза.
Будемо сподіватися, що цього разу він
Не зійде.
не зійде. Ну, десь так, такі самі, як і ті були. Плюс-мінус. Та йоп! Та ну, це зовсім щось не смішно. Чи з гачком щось, нічого не можу зрозуміти.
Ну, лучше поменяй, наверное. Что-то уже это.
Напевно, я його зараз поміняю, бо...
А.
Що тут таке? А! Ну, а що це в тебе таке?
Упал просто.
О! Що там є? Це було таке клювання, що ти аж...
Не, не, это не, не таке клювання було.
Чи це, це криві руки?
Криві руки, да.
О! Ух! Дивись, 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 який. Чу, нічого собі. Давай, давай його. Нічого. Ти диви, що. Опа.
О.
Опа. Ну ти диви, що він під берегом дав тобі який бій.
Ага. О, давненько.
І що? На що, на кукурудзу?
На кукурузу.
Ти диви, кукурудза сьогодні поза конкуренцією. Ну такий.
Да. Подушечку.
Так. Ну, брат витащив коробчука такого непоганого. А я якраз вбрався перекинути фідер свій. А, допоміг йому там на підсаці. Підсаки. Було клювання. Ти бачиш, Андрій, справа не в гачку, отут на бойл.
Ага. А в чому тоді?
Не розумію. Тобто, ти ж бачиш, четверте, четверте клювання і жодного засікання не було.
Вже четверте клювання, да.
Дуплетом, бачиш? Але тут на кукурудзу тут є лисичка. Так от я думаю, в мене такі думки з'явилися з приводу оцих, Андрій, а, сходів. Тонкий гачок. Поняв? Він розбивав губу йому та вискакував. А це товстий гачок і, бачиш, усе з ним гаразд. Отак от. Ось такий гарний карпуша. Такий гарний, ось, бачите, коропець. Я так думаю, що два з половиною-три кіла в ньому десь. І знову, бачите, кукурудза і цей монтаж. О, ну вони тут усі один в один. Ух, щось таке цікаве. Ну і знов, друзі, знов кукурудза. Ну, вони усі як під копирку. Бачиш? О, такий. О, та. Це просто чудовий, чудовий. Ні, не треба. Отак от. Зараз. Та тихо. А, ти ёперний театр. Зараз я тебе вже відпущу. Зараз. Іди, іди, іди. Гарнюня, ти подарував мені враження. Задоволення таке. Ух ти, йо-моє. Друзі, прямо в етері. Тільки того відпустив і пожалкувався, що тут на попапчик з центру водойми одне клювання було. Щось невеличке таке, мені здається. Дивіться, як до обіду вже ближче до півпершої. І, напевно, вода прогрілася, бо... А, щось невелике, бачиш який. Але стойку завалив. <laughs> Дивись який. <laughs> Маленький.
В нього ще усе попереду. Ще попереду усе. Такі. То, що я тобі і казав, кидай під, під край. До берега. Бачиш? Не хочеш слухати нікого. Я тобі відразу казав, що кидай сюди. Ближче до берега, там, де нікого немає. Ось воно. Не забарилося клювання. Ух! Гарнюня, гарнюня. Ну давай, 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 давай. Та йом. Отак. О. Є. Все.
Ну, этот такой, да.
Це такий, да, гарнюня. Файний, файний коробчук. Ну такі, я ж тобі кажу, що оце такі від двох з половиною до трьох.
До трех кил, да.
Ну це от вони тут, ти бачиш, їх тут вистачає. Бо це не може ж бути один і той самий.
Ну да.
Бо він наколотий вже сьогодні клювати не буде. Ну, шановні, ми свою риболовлю вже закінчуємо. Вже е, пів другої години дня. Риба зовсім перестала клювати, жодного клювання десь біля години вже не було. Ну, таке, вже сьогодні порибалили, так порибалили. Що я хочу сказати? Мені ця водойма дуже сподобалась. Це така водойма одноденної риболовлі біля міста, їхати недалеко. Міста, самі бачите, підготовлені, є і такі от бесідки, є, якщо хочете, є мостики, можна там і з поплавчанкою посидіти, карпа половити на поплавчанку. Тут є отак от міста, як ми стояли. Тобто, на мій погляд, дуже гарно. І є рибка така, ну, може тут, я не знаю, є тут трофеї, там десять, там чи біля десятки, я не знаю, не буду нічого казати. Але от два-три кіла риба тут є і досить її а, хватає. Тобто я спіймав чотири штуки і одну мі-, мілку таку дрібну.
І ще три в мене риби зірвалися. І брат спіймав там три чи, чи три, чи, чи чотири також риби. І ще у нього там теж одна зірвалася. І всі більш-менш такі дебелі, такі гарні. Ну, на цьому все. Кому сподобалось, вподобайка з вас. Зустрінемося ще на водоймах. Усім пока.